Надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти.
Бо не бачив давно сонця, з болем віч на віч. Та повір, все дуже просто, не назавжди ніч. Тільки повір, і найвище зрушиш гори, розійдеться море.
Надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти.
Бо не бачив давно сонця, з болем віч на віч. Та повір, все дуже просто, не назавжди ніч. Тільки повір, і найвище зрушиш гори, розійдеться море.
Дихати, трудитись. То все заслуга Бога. Да, коли людина прикладає все це собі, от я достиг. Ні, по Божій милості. І ми нині подякуємо Богу, що ми можемо дякувати Богу за те, що ми є на цій землі. Боже, ми схиляємося перед Тобою, за те, що Ти
Добрий день.
Добрий день.
Артемчик, а чого ви сьогодні тут зібралися?
Ми будемо тут робити там бограч.
А зараз що робите?
Зараз я тепер позираю, як грають волейбол.
А це був християнський табір, так?
Угу.
Вам сподобалось в таборі?
Да.
А чим ви там займались?
Там грали ігри, всякої такої.
А ще в ігри грали?
Ми типу мали попасти кольцом в штуку, відро, ніби воно прямо посередині нього упало.
Угу. А біблійні уроки були?
Да, було.
А про що?
Перший знак — любов, другий — розділення, І хрест. Другий знак питання.
Молодець. Захарчик, добрий день. А що ви тут зібрали сьогодні?
Щоб поїсти баграч,
А ще що?
Погулять в ігри.
Пограти в ігри. Це був християнський табір, да?
Угу.
Четвертий день. А це тоді пішов дощ. А ви сьогодні зібрались, да, щоб ще пограти і ще провести півдня лагеря християнського, да? А вам сподобалось в лагері?
Угу.
А що там було цікавого?
Ну, ігри, там подарунки. Я там не був. Мене не пустили.
А що ще було там?
Кажу, я на четвертий день не був.
Не був там. Добре, а перші 3 дня що сподобалось тобі?
Що там? Так ігри, батут.
А Слово Боже було?
Ну.
А що ви вивчали?
Що там?
Про Ісуса Христа, да?
Ну.
Про Його любов.
Ну.
Гралися, да?
Ну.
Спортивні ігри були.
Були.
Тобі сподобалось?
Ну.
Ну і слава Богу, Божих благословінь. Добрий день. А що ви сьогодні тут зібрались?
Київ.
Християнський лагерь? А чим ви займаєтесь?
Лаєм.
Граєте, да?
Да.
Вам подобається?
Да.
Ну і слава Богу, Божих вам благословінь.
Почти один лишився. Почти, почти. Давай, Ролія. Роль,
Не, Мікусечка.
Почти.
Ти йди там у їх команду.
Рінатка, давай.
Іната!
Почти, почти, почти. Давай. Або сама кидай. Давай, кидай, кидай, кидай.
Ай!
Але ми все одно більше.
Да.
Ти маєш другу попытку. А другу попытку маєш. Можна ще раз? Я не така. Чекай, дай я. Чекай.
Дай
Дай ще.
Увага! Поїхали! Молодці, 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 молодці. Давай, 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 давай.
Ну хоть маленько. Віка, бігом, бігом,
Давай, молодець, молодець. Не бійся, не бійся, не бійся.
Віка, я тебе.
Ти не наклоняйся.
Давай, давай, давай.
Все, молодець, біжи, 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 біжи.
Давай, давай, давай.
Так, бігом сюди.
Давай.
Так.
Давай,
Давай, давай.
Все добре, все добре. Тепер ви двоє бігаєте. Бігаєте навкруг цього стільчика. Бігай, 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 бігай. Стоп!
Стоп, сідай!
Добре, хлопчик. І на А бігати, а бігати.
А, бігати. Стоп! Я на руку сіла.
Ангеліна була пізніше.
Біжи!
Три, два, один, три, два, один, три. Софія перша.
Наташо! Нема грибів! Нема! Наташо, то нема грибів! Ти створив нас, і Ти хочеш, щоб ми були щасливі. Подяка Тобі, наш Бог. Ти ізобільно ізливаєш свій хліб, Господі, як духовний, так і тілесний. Сьогодні ми видимо Твою руку. І ті, хто прийшли нині, Боже, благослови кожного із нас. У нас є нужди, переживання, трудності. Поможи в житті цінити те, що Ти зробив для нас. Благослови нас, Боже. Ми нині споминаємо, хто не має тої можливості, хто в трудних жизненних обставинах, хто низькі ховає. Прежде всього знаєш наші помисли. Господь, утіш нас надалі, сохрани кожного з нас, наших діточок, внуків, Господи, дітей сохрани. Во ім'я Ісуса, благослови їжу освяти, благослови. Хто прикладав усилля до того, вознагради. Твоєму імені хвала, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Хліб дай.
Що там їдять?
Так говорили.
Ваня, пой ближе, Ваня, Миша, пошли.
Оди дівчаткам ложку.
Ні, ну то там за нашу
Наші ложки. Так. Чекай, чекай, чекай.
Захар, 10 минут, зараз буде вода.
Бери, а тьотя тобі дасть ложку оди.
Надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти.
Бо не бачив давно сонця з болем віч на віч. Та повір, все дуже просто, не назавжди ніч. Тільки повір, і найвище зрушиш гори, розійдеться море.
Знак питання треба подумати. Я би хотів, щоб ви звернули увагу на хрест. Ми говорили, що рятівником людства від тих проблем, які ніхто не може вирішити, став Христос. І я би хотів, щоб ви пам'ятали, якщо ви будете колись в життєвій ситуації, де ніхто вам не зможе допомогти, в таких ситуаціях рятівником є Христос. І Христос рятівник не тільки від важких ситуацій. Христос наш рятівник від загибелі. І золотий вірш сьогодні звучить так. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожний, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Відповідь Бога на будь-які наші проблеми є Ісус Христос. Нехай Господь вас всіх благословить.
Але давайте ми з вами Дивіться.
Робили сердечко і там пише.
Бог є любов. Ще раз. Бог є любов. Ще раз.
Надії, надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти.
Бо не бачив давно сонця з Богом віч на віч. Та повір, все дуже просто, не назавжди ніч. Тільки повір, і найвище зрушиш гори, розійдеться море.